Харі Крішна. Одинадцята глава Бхагавадгіти, як вона є. Всесвітня форма. Арджуна сказав: я вислухав з твоєї ласки настанови про ці найпотаємніші духовні речі, і мої ілюзії розвіялись. О Лотосоокий, вислухавши твою, твоє вичерпне пояснення про те, як з'являються і зникають усі живі істоти, я усвідомив твою невичерпну славу. О найвизначніший з усіх, о верховна форма! Хоча переді мною ти у своєму істинному образі, що ти описав його мені, я хочу побачити, як ти увійшов у космічний прояв, якою є та твоя форма. Якщо ти вважаєш, що я здатний побачити твою космічну форму, о мій Господи, володарю всіх містичних сил, будь ласка, яви свою безмежну всесвітню сутність. Верховний Бог Особа сказав: мій дорогий Арджуно, о сину Прітхи, тож поглянь на мої щедроти, на сотні тисяч різноманітних божественних і багатобарвних форм. О, кращий з Бхарат, поглянь на різні прояви Адіть, Васу, Рудр, Ашвіні Кумар і всіх інших напівбогів. Уздри численні дива, що їх до тебе ніхто не бачив і про які ніхто ніколи не чув. О Арджуно, що б ти не захотів побачити, все є в цьому моєму тілі. Ця всесвітня форма може явити тобі все, що ти хочеш побачити зараз або в майбутньому. Все суще, рухоме і нерухоме присутнє тут, в одному місці. Але ти не можеш бачити мене своїми нинішніми очима, тому я наділяю тебе божественним баченням. Споглядай же мою без незбагненну містичну силу. Санджая сказав: о царю, промовляючи це, верховний повелитель усіх містичних сил, Бог особа явив Арджуні свою всесвітню форму. Арджуна побачив у тій всесвітній формі безліч ротів, очей, незліченні й дивовижні видіння. Господь у цій формі був прикрашений неземними коштовностями й потрясав божественною зброєю. Він був убраний у божественні шати й прикрашений гірляндами. Його духмяне тіло було змащене різними надзвичайними ароматичними маслами. Все це було дивовижне, безмежне й сяяло, покриваючи все. Якби сотні тисяч сонць водночас зійшли на небі, то їхнє сяйво могло б нагадати сяйво Верховного, Верховної особи у всесвітній формі. В цей час Арджуна міг поглядати у всесвітній формі Господа безмежні простори Всесвіту, зосереджені в одному місці, хоча й розділені на багато-багато тисяч.
Приголомшений і вкрай здивований, із настовбурченим волоссям, Арджуна схилив голову і склав руки і почав молитись, молити Верховного Господа. Арджуна сказав: мій дорогий Господи Крішна, я бачу в твоєму тілі всіх напівбогів і безліч інших живих істот. Я бачу Брахму, який сидить на квітці лотосу, а також Господа Шиву, всіх мудреців і божественних зміїв. О володар Всесвіту, о всесвітня форма, я бачу в твоєму тілі безліч очей, рук, черев, ротів, що простягаються скрізь без краю. В тебе немає кінця, немає середини, немає початку. На твою форму заважає дивитись сліпуче сяйво, що поширюється в усі боки і нагадує пламені вогню або незмірне сяєння сонця. Я бачу цю форму, що сяє всюди, увінчану коронами з булавами диски та дисками в руках. Ти вища одвічна мета, кінцеве місце заспокоєння всього цього всесвіту. Ти невичерпний і ти найдавніший, ти Бог-особа і підтримуєш вічну релігію. Така моя думка. В тебе немає початку, середини і кінця, твоя слава безмежна, в тебе безліч рук, а сонце і місяць твої очі. Я бачу, як ти вивергаєш сліпуче полум'я з своїх уст і спалюєш весь усесвіт власним сяйвом. Хоча ти один заповнюєш собою все небо і усі планети, і весь простір між ними. О великий, дивлячись на цю дивну і страшну форму, всі планетні системи жахаються. Натовпи напівбогів коряться тобі, входять в тебе. Деякі з них дуже перелякані, моляться, склавши руки. Сонми великих мудреців і досконалих істот вигукують «Мир усім!» і моляться тобі, співаючи ведичні гімни. Усі різноманітні проявлення Господа Шиви, Адіті, Васу, Садхі, Вішвадеви, обидва Ашвіні, Марути, предки, Гандхарви, Якші, Асури і сповнені досконалості напівбоги дивляться на тебе з подивом. О могутній, о могутній руки, всі планети та їх напівбоги збентежені виглядом твоєї гігантської форми з її багатьма обличчями, очима, руками, стегнами, ногами і черевами, і черевами, і твоїми численними страхітливими зубами. Як і вони, я теж розгублений. О всепроникаючий Вішну, ти досягаєш неба, дивлячись на тебе, багатобарвного і сліпучого, на твої роти, що зяють, і величезні яскраві очі, я відчуваю страх і замішання. Я не здатний більше зберігати спокій і врівноваженість розуму. О володарю всіх володарів, притулок всіх світів, прошу тебе, будь ласкавим до мене. Я більше не можу зберігати рівновагу, дивлячись на твої смертоносні обличчя, що палають й страхітливі зуби, я зовсім розгубився. Усі сини Дрітараштри і царі, їхні союзники, а також Бхішма, Дрона, Карна і наші е, добірні воїни ринуть до трьох страхітливих пащ. І я бачу, як голови деяких з них застрягають між твоїми зубами, і ти розтрощуєш їх. Як повнородні річки течуть в океан, так і всі ці великі воїни входять в твої пащі і згоряють в них. Я бачу, як люди линуть до твоїх пащ, неначе метелики, що летять на смерть у сліпучий вогонь. О Вішну, я бачу, як ти з усіх боків поглинаєш людей своїми ротами, що палають. Ти покриваєш світи своїм сяйвом, і нищівні промені виходять з тебе. О повелителю повелителів, страхітливий на вигляд, змилосердься, повідай мені, хто ти є. Я схиляюсь перед тобою, будь милостивий до мене. Ти одвічний Господь, я хочу знати, хто ти і в чому твоя місія. Верховний Бог особа сказав: я час, великий руйнівник світів, і прийшов сюди, щоб знищити всіх людей, крім вас, пандав. Усі воїни з обох сторін загинуть. Отож ставай до бою, готуйся завойовувати славу, переможи своїх ворогів і втішайся квітучим царством. Згідно з моїм задумом, всі вони вже приречені. Ти ж, о Сав'я... Сав'ясачі, можеш бути лише моїм знаряддям у цій битві. Я вже знищив Дрону, Бхішму, Джаядрату, Карну та інших великих воїнів. Тож убий їх і не турбуйся. Просто стань до бою, і в герці ти переможеш своїх ворогів. Санджая сказав Дрітараштрі: о царю, почувши ці слова від Верховного Бога особи, тремтячий Арджуна знову і знову, молитовно склавши руки, шанобливо схилився перед ним і нарешті, затинаючись від страху, сказав Господу Крішні такі слова. Арджуна сказав: о володарю чуттів, ти приваблюєш усіх, і світ радіє, почувши твоє ім'я. Поки праведники схиляються перед тобою, перелякані демони розбігаються хто куди. Так усе й повинно бути. О великий, навіть вищий от Брахми, ти є одвічний творець, як же їм не схилятись перед тобою в пошані? О безмежний Боже богів, притулок Всесвіту, ти невичерпне джерело, причина всіх причин, і ти трансцендентний щодо матеріального проявлення. Ти одвічний Бог особа, найдавніший, кінцеве святилище проявленого космічного світу. Ти знаєш усе, і ти все, що можна пізнати. Ти вищий захисток, що стоїть над усіма матеріальними гунами.
О нескінченна форма, ти пронизуєш увесь космічний прояв. Ти повітря і ти верховний правитель, ти вогонь, ти вода і ти місяць, ти брахма, ти перше живе створіння і ти вищий одвічний батько. Тому я шанобливо кланяюсь тобі тисячі разів ще й ще. Поклони тобі і спереду, і ззаду, і з усіх сторін. О, безмежна сила! Ти володар необмеженої могутності, ти всюди сущий, і тому ти є все. Думаючи про тебе, як про свого друга, я необачно звертався до тебе. Гей, Крішно, гей, Ядава, гей, мій друже, бо не знав твоєї слави. Будь ласка, пробач мені все, що я зробив у безумстві чи з любові. Я жартома багато разів ображав тебе під час відпочинку, коли ми поділяли ложе, або коли ми сиділи чи їли разом, іноді віч-навіч, а іноді перед багатьма друзями. О непохибний, будь ласка, прости мені всі ці образи. Ти батько довершеного космічного прояву, рухомого і нерухомого, ти його слава, гідний поклоніння, вищий духовний учитель. Ніхто не може зрівнятись або стати єдиним з тобою. Як же тоді може існувати хтось вищий від тебе в трьох світах, о володарю незмірної сили? Ти верховний Господь, і кожна жива істота повинна поклонятись тобі. Тому я падаю ниць, щоб висловити тобі свою глибоку шану і прошу твоєї милості. Як батько терпить зухвалість сина, або друг зносить недоречності друга, або дружина вибачає фамільярність своєму чоловікові, молю тебе, прости, якщо я поводився з тобою не так, як належить. Уздрівши небачену мною раніше всесвітню форму, я відчуваю радість, але водночас розум мій охоплений страхом. Тому будь милостивий до мене і знову яви свій образ Бога особи, о володарю володарів, о, захисни, о захисток Всесвіту. О всесвітня форма, о тисячорукий Господи, я хочу побачити тебе у твоїй чотирирукій формі, із шоломом на голові, з булавою, диском, мушлею та лотосом в твоїх руках. Я жадаю бачити цей твій образ. Верховний Бог-особа сказав: мій дорогий Арджуно, я з радістю, з радістю я явив тобі за допомогою своєї внутрішньої потенції всесвітню форму, вищу форму матеріального світу. До тебе ніхто й ніколи не бачив її, безмежно і сповнену сліпучого сяйва. О кращий з воїнів Куру, ніхто до тебе ніколи не бачив цієї моєї всесвітньої форми, бо ні вчинення, бо ні вивчення вед, ні жертвопринесення, ні добродійність, ні благочестива діяльність, ні суровий аскетизм не допоможуть досягти того, щоб я явив себе в цій формі в матеріальному світі. Ти розгубився і вкрай здивований, побачивши мене в цьому страхітливому вигляді.
Облишим це. Мій відданий, забудь про всі тривоги і спокійною душею спостерігай той образ, який ти бажаєш бачити. Санджая сказав Дрітараштрі: Верховний Бог особа, Крішна, сказавши це Арджуні, явив свою істинну чотирируку форму і зрештою знову прибрав свого дворукого образу, підбадьоривши цим настрашеного Арджуну. Коли Арджуна побачив Крішну в його істинній формі, він сказав: «О Джанардано, споглядаючи тебе в цьому дивної краси людському образі, мій розум заспокоївся, і я прийшов до тями». Верховний Господь сказав: «Мій дорогий Арджуно, цю мою форму, яку ти щойно споглядав, дуже важко побачити. Навіть напівбоги вічно прагнуть споглядати цей такий дорогий образ. Цей образ, який ти бачиш трансцендентними очима, не можна збагнути просто вивчаючи веди або за допомогою суворої аскези, добродійності чи поклоніння. Це не ті шляхи, що можуть допомогти побачити мене таким, яким я є. Мій дорогий Арджуно, лише той, хто безроздільно з відданістю служить мені, може пізнати мене таким, яким я стою перед тобою, і безпосередньо бачити мене. Лише так ти зможеш осягти тайну моєї особи. Мій дорогий Арджуна, той, хто присвячує себе чистому відданому служінню мені, хто вільний від скверни кармічної діяльності та розумувань, хто працює для мене, хто робить мене вищою метою свого життя і приязно ставиться до кожної живої істоти, той обов'язково приходить до мене. Харі Крішна.